Доброго дня, колеги.
На візит Джо Байдена ми чекали ще до повномасштабного вторгнення, але все ж таки, зважаючи на небезпеку, ще сьогодні вранці спростовували його візит. Але, незважаючи на всі обставини, Байден у Києві, візит відбувся. На вашу думку, чому все-таки Джо Байден вирішив відвідати нашу столицю?
Це кілька сигналів одразу для світу і для окремих країн. Передусім, це сигнал того, що західні партнери і Сполучені Штати Америки не розрізняють, не вбачають будь-яких російських червоних ліній по Україні. І більше того, США вважає, що Україна є частиною західного світу, західної цивілізації. І про це чітко сьогодні говорив сам президент США, виступаючи в Україні, а не зоною російського впливу чи якоюсь російською околицею, як це трактують сьогодні в Москві. По-друге, це знак підтримки саме президента України Зеленського і його команди. Останнім часом було чимало скандалів, були неприємні історії навколо Міністерства оборони. Сьогодні президент США вітав не тільки президента України, а всю його команду, тиснув руки всім, включаючи міністра оборони України. Знак того, що, незважаючи на якісь певні проблеми, які виникають, США зберігає підтримку і зберігає довіру до всього українського керівництва. Ну і треба ще розуміти тут технологічний аспект, такий пов'язаний з початком виборчої кампанії всередині самого Сполучених Штатів Америки. І Джо Байден розглядає можливість свого переобрання в дві тисячі двадцять четвертому році. І сьогодні він прибув як лідер всього вільного світу, фактично лінію фронту. Україна в західній свідомості, свідомості американських громадян, це лінія фронту. І виступ, виступав як сміливий, динамічний, сильний лідер. І останнє, не можна виключити з того, що співпадіння цього візиту Байдена в Україну з візитом Ван І в Москву є наслідком цих американо-китайських перемовин на полях Мюнхенської конференції, які відбулися. Можливо, паралельно ще обговорюються якісь сценарії, чи просто синхронізуються позиції США і України напередодні публікації чи презентації китайського мирного плану, який анонсований до кінця цього місяця.
Сам візит є як символічним, так і практичним. На вашу думку, у чому полягає головний аспект першого?
Символічність – це те, що Байден приїхав в Україну. Президент США прибув до України. Це означає, що Сполучені Штати нікуди Україну не залишають, не обмінюють, не знижають рівень підтримки, вважають Україну своїм партнером, частиною свого світу. І в цьому така от символічність, причому в умовах війни, в умовах реальної загрози для здоров'я, тому що навіть якщо існували якісь певні повідомлення, інформування про те, що президент США прибуде до України, інформування російської сторони, але завжди залишався високий ризик тероризму в цій ситуації. І практична складова, безумовно, вона полягає не тільки в виділених гроша, грошах, обіцьов, анонсованому новому транші п'ятсот мільйонів доларів допомоги різної, але передусім в тому, що Байден сказав, що ми з Україною будемо до кінця, і передусім в тому переліку техніки, який, який було сьогодні обіцяно, це понад п'ятсот танків е- і ну, іншої техніки досить таки багато, що виходить за рамки тих цифр, які обговорилися попередньо на Рамштайнах і на інших платформах. Очевидно, що ця, ця питання, ця допомога буде розширюватись.
Ви вже згадали про допомогу, яку нам оголосили, про допомогу і українському бюджету, але все ж таки на які результати зустрічі Байдена і Зеленського ми можемо ще очікувати?
Йде цікавий дуже діалог стосовно гарантій безпеки для України. І Україна і США поступово, хоч і важко, але рухаються шляхом підписання спеціальної оборонної угоди, таку, яку має Сполучені Штати Америки з Японією чи Південною Кореєю. Там теж складна йде, складна війна, складна ситуація зберігається. І крім того, продовжується діалог стосовно підвищення, збільшення е, фінансової допомоги для державного бюджету, тому що російські удари по нашій енергетичній інфраструктурі поглибили е, економічну кризу в Україні і значно, і нам будуть потрібні додаткові е, витрати. Ну і йде синхронізація позицій, переговорних позицій, щоб США і Україна говорили однією мовою е, на майбутньому раунді міжнародних перемовин, тому що є хороший шанс, що цього року війна буде завершуватися чи притухати, і обов'язково будуть здійснюватися нові і нові спроби перемовин. Крім того, вирішується за кулісами доля окупованих територій. Мова не тільки про південь, південь України, але й про Крим. З цим пов'язано тісно аспект ви, ви, надання Україні чи не надання Україні дальнобійних ракетних систем. Дуже складний, багатошаровий закулісний діалог відбувається. Я, до речі, не здивуюся, якщо після цього візиту Байдена у нас відбудуться ще чергові кадрові зміни в уряді.
Щодо хороших росіян, то вони дуже хотіли, аби ракети все-таки влучили в столицю під час візиту Байдена. Цього не сталося. На вашу думку, у них не вистачає сміливості чи чому, до прикладу, не відбувся ракетний обстріл?
Ну, немає сенсу. І більше того, Білий, Білий дім, зараз поясню цю думку, Білий дім підтвердив, що вони повідомили росіян за кілька годин до виїзду, що вони їдуть в Україну для того, щоб уникнути ризиків Третьої світової чи ядерної війни. Якби Росія, наприклад, вирішила вчинити замах на президента США, це був, був, був би прямий привід до прямого військового зіткнення між Росією і США, до якого Росія не готова. Росія Бахмут не може взяти, які там США. Хоча Бахмут, вірогідно, може і візьмуть.
І тому, дивіться, в Росії не було насправді інструменту впливу, окрім терористичних методів. Бомбардувати сьогодні е, серед місця Києва, коли там знаходиться президент США, чи ставити його життя перед загрозу, це давати привід для США прямого, для прямого військового зіткнення з найбільшою військовою силою. Тому довелося промовчати, хоча ми чудово розуміємо, що Росія знала про цей візит, ну, щонайменше годин за дванадцять-п'ятнадцять, тому що попередження плюс дорога на потязі, вона не швидка, е, яка забирає, крім того, Байден, Байден і назад таким чином поїхав. Тобто він ще знаходиться на території України навіть цей момент швидше за все. Е, Але Росія нічого не може зробити. Е, Замах, замах на Байдена – самовбивча річ, а інших інструментів, окрім якихось відверто терористичних, в Росії немає. Агентура переважно розгромлена. Ось і все. І ось чому Росія вимушена була просто прийняти це як факт, скреготати зубами і в черговий раз репутаційно втратила в очах передусім свого населення, яке до цього часу вірить, що Росія – це така глобальна всемогутня держава.
І підбиваючи підсумок, Байден і Зеленський мали говорити про розширену підтримку, як ми вже говорили. Що ми можемо чекати саме від неї?
Можливо, розширення кількості танків, які виділяються в Україні, дальнобійних ракет і сучасної авіації. Думаю, що якщо війна продовжиться і мирні якісь зусилля протягом першої половини цього року не увінчаються успіхом, то до кінця року Україна отримає і дальнобійні ракети, якими зможе ставити під вогневий контроль Кримський міст і повторювати для Росії сценарій Херсону, тільки вже з Кримом, і сучасну авіацію, що не менше винищувачі еф шістнадцять. Ось про це йшла річ. Звичайно, боєприпаси, амуніція, те, ті витратні матеріали також на порядку денному, вони теж, теж вкрай важливі.